Сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з валеології. Тема заняття «Якщо хочеш бути здоровим». Добрий день, дітки! Рада усіх вас бачити. Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Говорите ви мені, говорю вам я. Дітки, сьогодні нас з вами чекає дуже цікаве заняття. До нас на заняття завітав один казковий герой. Ви всі з ним вже знайомі. Ось погляньте на малюнок. Хто завітав до нас на за-, на заняття? Так, це Крош із мультфільму «Смішарики». Ви всі його дуже добре знаєте. Дітки, але подивіться, якийсь він Крош незвичайний, так? Він сумний. Зазвичай він веселий, радісний, а зараз чомусь зовсім не веселий. Дітки, смішарик Крош захворів. І причиною цьому стали, стали ось такі чинники. Ось подивіться, малюнок. Стрілочка показує, бачите, Крош із подушкою. Він весь час лежав, не гуляв, не займався фізичними вправами. І на кого він перетворився, на вашу думку? Він перетворився в лежебоку. Дивіться, ось цей малюночок, Крошик. Він споживав дуже багато шкідливої їжі. На кого він перетворився? На Кроша об'їдайлика, так? А ось на цьому малюнку Крош дуже брудний, так? Він не слідкував за собою. І в кого він перетворився? В бруднулю, так? Дітки, давайте допоможемо нашому смішарикові Крошу стати здоровими і вести здоровий спосіб життя, так? Як ви гадаєте, поміркуйте, як це можна зробити? Ми можемо розповісти, так, Крошеві, переконати його, навчити правилам здорового способу життя. Ось нас, давайте, що ми можемо порадити лежебоці? Послухайте, будь ласка, віршик.
Всім відомо це чудово. Коли кожен з нас здоровий, тільки треба знати, як здоровим стати. Лиш один рецепт на світі. Всім, усім підходить дітям. Грайся в ігри, доганялки, прудко бігайте, стрибайте, рухатися швидко слід. Проживеш тоді сто літ. Кожен день по розпорядку робимо ми всі зарядку. Ми зарядку любимо дуже і тому міцні і дужі, і дорослим, і малим спорт дає здоров'я всім. Дітки, скажіть мені, що ми можемо розповісти лежебоці? Що потрібно робити, щоб бути здоровим? Якщо він постійно лежить, що йому слід робити? Ось подивіться на малюнки, давайте назвемо, що ми порадимо. Перший малюночок. Хлопчик і дівчинка займаються спортом, так, з гантелями, дівчинка з кругом. Щоб бути здоровими, потрібно займатися спортом. Повторюйте за мною. Так, що ще потрібно робити? Щоб бути здоровим, другий малюночок, потрібно гуляти на свіжому повітрі. Щоб бути здоровим, необхідно робити зарядку, так? А ще, щоб бути здоровим, потрібно гратися в спортивні ігри, так? Бігати, стрибати. Дітки, давайте пригадаємо і розкажемо Крошеві, в які спортивні ігри він може погратися. Я показуватиму вам малюнок, а ви будете називати назву спортивної гри. Що за гра зображена? Так, футбол. Можна грати у футбол. На цьому малюнку баскетбол. Яка тут спортивна гра зображена? Хокей, молодці. Ось тут волейбол. Так, правильно. А тут плавання також дуже корисно для здоров'я. Лижний спорт. Так, узимку можна займатися лижним спортом. Молодці, дітки. Давайте ще раз скажемо, що необхідно робити Крошеві, щоб не стати лежебокою. Так, йому потрібно виконувати фізичні вправи, багато гуляти на свіжому повітрі, а також займатися спортом, так?
грати в спортивні ігри. Молодці! Ось подивіться, Крош Лежебока вже зник, так? Він вже вивчив, що йому необхідно. Давайте зараз допоможемо Крошеві об'їдайлику. Ми йому розкажемо, яку корисну їжу треба вживати, а яка їжа є шкідливою, і її вживати не, нам не, не слід. Дітки, перший малюночок, бачите внизу продукти? Чіпси. Скажіть мені, це корисна їжа чи шкідлива? Так, шкідлива. Відносимо його до ось такого похмурого смайлика. Наступний малюночок. Картопля смажена із Макдональдса. Корисна їжа чи шкідлива? Так, шкідлива. Наступний малюнок. Борщ. До якої групи віднесемо? Так, до корисної їжі. Наступний малюночок. Кока-кола. Корисна це їжа чи шкідлива? Правильно, шкідлива. Наступний малюночок – зелений чай. Так, це корисно для здоров'я, корисна їжа. Так, вермішель швидкого приготування. Це шкідлива, правильно, до шкідливої їжі відносимо. Наступний – фрукти намальовані. Звісно, фрукти – це корисна їжа. Молодці. Далі. Соус. В магазині. Ні, це в нас шкідлива їжа, так? Ми його відносимо до похмурого смайлика. Наступний рядочок. Молоко, склянка з молокою, з молоком. Так, це корисна їжа, звісно. Так, далі в нас сухарики. Не підходять, так, до корисної, бо це в нас шкідлива їжа, правильно. Наступне – млинці, домашні млинці. Я гадаю, що ми їх оберемо до корисної їжі, так? Іноді їх обов'язково необхідно вживати, адже це не тільки солодкі млинці можуть бути, а й солоні. Далі сир, корисна їжа, правильно. Гамбургер. Так, це шкідлива їжа, її не слід вживати дуже часто. Далі хот-дог, також шкідлива їжа. Мед. Мед – корисна їжа, так. І котлети.
До корисної їжі, так? М'ясо теж необхідно вживати. Дітки, давайте назвемо, які корисні продукти ми з вами обрали, щоб Крош запам'ятав, які продукти йому слід вживати частіше. Фрукти, так? Зелений чай, борщ, млинці, сир, мед, котлетки і молоко. Якщо Крош вживатиме цю їжу частіше, ніж шкідливо, то йому стане набагато краще, так? Молодці, дітки. Ось подивіться, наш крош-об'їдайлик зник і залишився лише крош-бруднуля, так? Як ми допоможемо крошеві бруднулі? Послухайте віршик, будь ласка. Про країну чистоти ми багато знаємо, з нею дружимо щодня, в ній ми проживаємо. А кому це невідомо, не біда. Ми для вас усе покажемо. Не соромтесь, завітайте, поспішіть. Ми відкриємо віконце у чарівний світ, у країну чистоти. Помандруємо ти і я. Одна є засторога, туди бруднулям немає дороги. Дітки, щоб наш крош перетворився із бруднулі на гарного веселого крошика, давайте ми розкажемо йому, які предмети йому необхідні. Я вам читатиму вірша, а ви додаєте потрібне слово в кінці. Щоб зачіска була охайна, була красива, під кінець вам знадобиться гребінець. Слухаємо далі. Він м'який, він м'якенький і зручний, висить, теліпається, всі за нього хапаються і витираються. Що за диво, наш дружок? Це, звичайно, рушничок. Так, рушник. Наступний слухаємо. Щоб було чистим ваше тіло, вам знадобиться душ і мило. Далі. Хто завжди правду скаже, який є, таким покаже. Це, звичайно, чарівне наше дзеркальце. І останнє слухаємо. Дівчатка знають і хлоп'ята. Потрібно одяг прасувати. Для цього нам, скажіть, будь ласка, потрібна електрична праска. Так, дітки, ось ці предмети, так, необхідно, щоб із бруднулі крошик перетворився на чистого гарного смішарика, так?
Дітки, ось погляньте, наш крошик вже перетворюється і стає веселим, так? Які поради ми йому дамо? Повторюйте за мною. Чистота – запорука здоров'я. Своє тіло треба мити і ніколи не хворіти, так? І ще дамо йому таку пораду. Щоб здорові мати зуби, треба чистити їх любо. Дітки, наш крошик нам дуже дякує, що ми йому допомогли. І вже він з нами прощається. На сьогодні наше заняття підійшло до кінця. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!